Сьогодні Артхаб Вінграновський приймає учасників круглого столу «Шлях до ефективної взаємодії». На зустрічі зберуться представники громадських організацій, які здійснюють свою діяльність на території Первомайської міської ради. Під час зустрічі будуть обговорені напрямки роботи громадських організацій та обговорено шляхи перенаправлень, під час яких ми можемо ефективно здійснювати свою роботу та надавати підтримку усім верствам населення. Мається на увазі внутрішньо переміщені особи в першу чергу, особи, які мають інвалідність, особи з малозабезпечених родин, діти, які потребують психологічної допомоги та підтримки, особи з інвалідністю. Сьогодні будуть представники різних верств населення. Також сьогодні ми запросили представників Всеукраїнського об'єднання матерів та дружин, щоб дізнатися, як вони допомагають, тому що на даний час дуже мало організацій, які здійснюють свою діяльність саме в цьому напрямку. Тому ми потребуємо співпраці з такими організаціями, щоб здійснювати підтримку таких родин.